Розмови про коаліції — це не про там якісь там красиві речі, як ідеологічні цінності. Це важливо, про це будуть говорити, але насправді це про портфелі. Хто буде ким? І там я був свідком декількох дуже складних переговорів про коаліції, і скажу вам, що скільки б там не було приділено уваги якимось там політичним, ідеологічним речам, насправді вся боротьба йде за посади і чиї люди де будуть у владі. І ліпиться коаліція саме таким чином, коли пропонується партнерам щось. Це може бути не обов'язково міністерська посада. Наприклад, комуністи не були горді, але їм подобалось займатися лісами України. Через це ми бачимо, до чого там дійшли ці ліси України.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.